Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий, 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 щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.
Боже, який гарнюній.
А в нашої Жани столи тисові, як у раї, як у раї раненько поють янголи тихенько. Столи тисові, сичі воскові, як у раї, як у раї раненько поють янголи тихенько. А в цьому залі всі гості звані, як у раї, як у раї раненько поють янголи тихенько. Як у раї раненько поють янголи тихенько. Щедрий вечір, добрий вечір. Бог нам цей день дав, всіх вас тут зібрав. Тож просім його, аби нам свого духа дарував. От тя просим раз, щасливий дай, дай для нас, день цей пережити, в нім ся веселити, у світлу годину, у щасливу родину. Слава тобі, Боже, як і слава Україні! Героям слава! Ой, питалася княжа корона, чи є в державі така я жона, така я жона, як наша паня, як наша паня, вельможна краля. У її дворі щодень собори, держава владя, три ради радять. Ой, перша рада за виногради, де їх садити, вина мостити. Другу радочку за колядочку, чим їх приймати, обдарувати. А третю раду за її чада, як їх дружати, відвінувати. Тут немає наших та- таких. Браво! Такі на Браво! Я тут! Синього Женю з царівночками, а дочок віддам державним панам, а дочок віддам державним панам. А на сім слові будьмо здорові, будьмо здорові. З Новим роком йдемо до хати. Що вам маю побажати? Щастя, гаразду, що прогнать усю біду, ані вітру на загаті, ані орків у нашій хаті, щоб родило все у полі, хліба, щоб було доволі, в ложці, в мисці, в колисці. Гроші повна скриня, ще й багата Україна. Слава Україні! Все, передаю далі.
Це найкрасивіший початок, на мою думку, нашого прекрасного вечора.
Доброго всім вечора. Дуже приємно, що ми сьогодні зібрались, не дивлячись на те, що у нас в країні війна. І я хочу сказати, що українські традиції завжди передавались із покоління в покоління, через культуру, через побут, через одяг. Саме сьогодні ми будемо представляти українську хустку, тому що вона була завжди оберегом для всіх. Вона передавалась від бабусі до доньки, від доньки до внучки. І саме хусткою ми хочемо показати, що ми підтримуємо наших воїнів, наших захисників, що хустка українська, вона їх буде оберігати. І наш проєкт, він цьому буде завдячувати. Хочу сказати, що на нашому проєкті ми збираємо кошти для дев'яносто третьої протитанкової бригади, які боронять Донбас. Тому, якщо у кого є можливість, будь ласка, допоможіть. Ми потім уже вирішимо, що ми їм будемо передавати, дивлячись, яку суму ми сьогодні зможемо зібрати. Дуже вам всім дякую.
Щиро дякую вам.
Але я хочу звернутися до всіх гостей, до всіх учасниць цього, я б сказала, грандіозного проекту. Грандіозного чому? Тому що це проект, який підкреслює силу, мудрість, віру, незламність української жінки. Адже жінка – це основа нашої держави, це її рушійна сила, яка підтримує наших воїнів, які зараз знаходяться на передовій, яка прекрасна мати, вона працює, вона е, оберігає свою оселю і своїх діточок, і вона робить все можливе для прискорення перемоги. Я вдячна кожному, кожній учасниці, прекрасній Жанночці Тетьорі, це її ідея підтримки Дня хустки, який організували УЖ, а саме Людмила Станіславенко. І от Жанна – це її ідея, її, її енергія вложена повністю в цей проект. Я дуже-дуже всім вдячна.
Доброго вечора. Насправді я, е, моє серце радіє від того, що сьогоднішній захід відбувається. І в мене великі слова вдячності пані Жанні за те, що вона взагалі робить, творить і навколо себе, знаєте, акумулює таку енергію життя, енергію культури. Те, що ви робите вже впродовж там більше п'яти-десяти років нашого спільного спілкування. І я, знаєте, як в війну люди розкриваються по-іншому і дуже часто в комусь розчаровуєшся, в кимось навпаки захоплюєшся. Я пишаюся нашим з вами знайомством і те, що ви від маленьких діт, в маленьких дітках закладаєте оту зернину української культури, любові до української пісні, до українського е, такого внутрішнього, духовного, сильного, що потім, е, на, в тому числі на фронті, е, у вигляді наших сильних військових, які сьогодні захищають Україну, відображається силою незламності українського духу. Тому низький вам уклін за вашу роботу. І я бажаю, щоб в колі вашого, в вашому колі, в вашому оточенні було якомога більше сильних духом українських жінок і чоловіків, які би підтримували і разом з вами творили те життя, яке і символізує українська хустка, нація, український народ, тому що в цій єдності, в цій культурі, в цій самобутності, самосвідомості, любові до України і народжуються ті воїни, ті українські велетні і берегині, які тримають Україну в своїх руках, не дають ворогу сьогодні ні в Бахмуті, ні в Херсоні, ні на півночі дати, знаєте, зайти на нашу територію. Тому дякую вам дуже. І я тут впевнена, що тут зібралися ті люди, для яких це саме дуже цінне, це є в Божому промислі і внутрішньо в серці відображається завжди як кожна дія. Тому маю за честь бути з вами, знаєте, партнером, плече в плече, і дякую за все, що ви робите.
Юлечка, я, користуючись нагодою, хочу вам особисто подякувати за те, що робите ви, неодноразово їздячи гарячими точками, підтримуючи людей і солодко, і слізьми, і обіймами. Все так, як ви тільки можете. Я щаслива бути пліч-о-пліч з вами.
Сьогодні ми прийшли вдвох, я зі своєю меншою донькою Зоряною, старша, на жаль, не змогла. І ми хочемо вам, вже Ніна Митрофанівна трішки зробила таку гарну атмосферу Різдва, а ми зараз хочемо її доповнити і заспівати вам мою власну колядку «Йдуть колядники».
Йдуть колядники і коляднички до вашої хати, щоб з Різдвом і з Новим роком вас привітати.
Зірка дорогу нам осіяла до вашого дому. Хай буде світло, хай буде тепло завжди у ньому. Зірка дорогу нам осіяла до вашого дому. Хай буде світло, хай буде тепло завжди у ньому. Ви заспівайте, заколядуйте разом із нами, і задзвенять наші колядки під небесами. В кожній пісні, в кожному слові стільки любові. Будьте щасливі в новому році, будьте здорові. В кожній пісні, в кожному слові стільки любові. Будьте щасливі в новому році, будьте здорові. Хай полетить серце тепло від хати до хати, щоби у це світле Різдво нас об'єднати. А в Ісуса Божого Сина просимо нині, Божої ласки благословення кожній родині. А в Ісуса Божого Сина просимо нині, Божої ласки благословення всій Україні. Хай буде щастя, мир і достаток в Україні.
Дякую. І ще одна пісня, яка називається «Україна – це світло». І ви знаєте, я недавно видала книжку, це збірка пісень для дітей із такою назвою. І видавала її в Україні без світла. І зараз всі ми є тим світлом, і зараз всі ми світимося і маємо е, бути сильними, маємо йти вперед до перемоги, триматися самим і допомагати нашим воїнам. І саме про це моя пісня «Україна – це світло». Маленький
Великого сонця, що дає надію, коли сходить вранці. Я мала краплина великого роду, просто я дитина свого народу. Україна – це світло кожного з нас, Україна – це пісня, що лине здаля. Україна
У серці живе повсякчас, Україна – це Богом нам дана земля. Ми малі цеглини великого дому, затишно і добре нам жити у ньому, завжди хлібом сіллю зустрічаєм гостей, і відкриті двері для добрих людей. Україна – це світло кожного з нас, Україна – це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас, Україна – це Богом нам дана земля. Та коли ворог сюди ступить ногою, мусимо всі як один стати стіною, щоб не пустити і захистити свій рідний дім. Після нас прийдуть наші діти, що залишимо їм. Україно, найдорожча на світі, хай у мирному небі над тобою сонце світить. Україна – це світло кожного з нас, Україна – це пісня, що лине
Україна у серці живе повсякчас. Україна – це Богом нам дана земля. Богом дана земля. Україна моя.
Щиро дякуємо, завжди раді брати участь у благодійних проєктах, цікавими людьми знайомитися. Дякую за теплі оплески і гарних вам вражень. Дякую Жанні за, за запрошення і за цей чудовий проєкт.
І ми вам дякуємо. Дівчата, ви бачили, ну ми ж не переможні. Якщо ми в війну, коли немає ні світла, ні води, ні зв'язку, збираємось в центрі нашого міста, співаємо пісні, і Ніна Митрофанівна нам співає. Ми молодці, і так буде завжди, тому що в нас є бойовий дух, віра в перемогу, і ми завжди будемо саме найкращі нації в світі. Дякую тобі, Жанночка, що ти зібрала всіх, що ці хустки перемоги, вони такі є тут на портретах. У нас гарні жінки, у нас гарна ведуча, у нас все саме найкраще. І тому ми непереможні. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Будемо разом, будемо в нашому Києві, в Хмельницькому, у Львові, всюди будемо в нашій Україні, і ми їм покажемо, які ми є. Хто нас може перемогти? Так що дякуємо всім. Велике, велике спасибі.
Наш український народ, який має такий сильний оберег, дійсно непереможний. І всі ми прагнемо правди, добра. І це нам допомагає злітати до неба, прагнути справжніх висот у житті, творчості і особистому щасті. Тож злітайте разом з нами до неба. Про це, власне, і моя нова пісня. Дякую. Незрозумілі світи, до них високо лети, до них далеко біжи. Біжи, допоки є сили, і дихаєш ти. Руками небо тримай, нікому не віддавай, ніколи не віддавай, не віддавай. До неба летіли, нас не хотіли, а так нас не чекали,
Нас крила, наче вітрила, а вся наша воля і вся наша сила. Вся наша сила. Посеред долин хтось залишився один, живе і дихає він. Допоки наші серця нас б'ють і страху нема, ми разом, ми як стіна, ми як стіна. То не хотіли, нас не хотіли, а тут нас не чекали. Нас крила, наче вітрила, а вся наша воля і вся наша сила.
Щоб ми йшли до своєї перемоги, ем, долаючи всі труднощі. Це все буде короткий проміжок часу. А потім ми побудуємо ту країну, на яку ми заслуговуємо. І від кожного з нас залежить, яка буде нова Україна. Країна мрій. Країна мрій. Україна буде країною мрій. І я в цьому не сумніваюсь ані секунди. Тому йдемо до перемоги разом, йдемо через красу, через внутрішній стан, і ми переможемо. У нас є сила духа, у нас є краса, у нас є чудові люди. І дякую організаторам за такий чудовий проєкт. Краса врятує Україну. Всім дякую.
Ми готуємо другу частину фотопроєкту «Хустка перемоги» і завчасно запрошую всіх бути присутніми. До зустрічі! І слава Україні!